Розхожий вислів «Кому війна, кому мати рідна» набув ще одну грань свого сенсу. Як запевняє у своїй публікації новинна агенція France-Presse, війна в Україні приваблює екстремальних туристів. З'ясувалося, що з метою побачити, що таке життя на деокупованих і прифронтових територіях, Україну щомісяця відвідують десятки людей. Про розвиток в Україні так званого темного туризму докладніше далі. Важко уявити, що такі звичні нам безсонні ночі в укриттях або метро із повітряними тривогами та атаками балістичних ракет і бойових безпілотників для когось можуть бути сповненою романтики і екзотикою. Одна з компаній, які організовують для іноземців екстремальні поїздки по деокупованих територіях, від початку року привезла вже понад 30 таких туристів. А подібних бізнесів в Україні працює більш як десяток, йдеться у статті France-Presse. Охочі до гострих відчуттів мають заплатити від 150 до 250 євро за один тур Київщиною, не враховуючи витрат на дорогу і проживання. Існує і можливість відвідати близький до фронту південь України, але це коштуватиме вже до 3000 євро. Екстремали чекають від таких поїздок гострих відчуттів. Мовляв, життя на заході занадто комфортне і просте, тож найбільший екстрим – це стрибок з парашутом. Але рано чи пізно вистрибувати з літаків вже здається замало, тож за новою дозою адреналіну треба їхати в зону бойових дій. Окрім небезпеки опинитися під обстрілом, екстремалам треба врахувати ще й такий момент, що в Україну не літають прямі авіарейси. Тож доїхати до Києва сам собою той ще квест. Незважаючи на неоднозначний моральний аспект такого туризму, не варто забувати, зазначає видання, що російське вторгнення в Україну призвело до нищівного краху туристичної галузі. І хоча темний туризм поки що не приносить великих грошей, Україна вже готується до повоєнного періоду, зокрема готуючи відкрите небо для авіаперельотів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.